У меня ребенок дома один.
Если ты такой патриот, то сделай что-то патриотичное. Пиздуй, сука, в западную, блядь, понял?
Он нас еще и послал. Да дай, блядь, съеду, урод ты!
Вы хуйней занимаетесь.
Бери быстренько, ми з'їдемо, я сказала, убрав быстро.
Ні, ні, ні. Не підходь, я сказав. Друзі, бульвар Вацлава Гавела. Трамвайні колії відгороджені бордюром, якими не можна їхати. Це місце, де, вочевидь, можна знімати випуски лося кожен день. Це місце, де, мабуть, можна робити пряму трансляцію. Ну, подивіться, подивіться, що відбувається. Люди в черзі стоять. Тому ми будемо продовжувати вчити їх правил дорожнього руху. Давайте поспілкуємося. Друзі, просто пам'ятайте, понад 30% усіх автоцивілок України сьогодні оформлюються онлайн. Ви лише спробуйте, а в цьому вам допоможе крутий та популярний сервіс онлайн-страхування hotline.finance. Тут оформлення поліса настільки просте та комфортне, що отримати його сьогодні не складніше, ніж, наприклад, поповнити рахунок мобільного. Сервіс, згідно з параметрами вашого авто, підбере усі можливі пропозиції від страхових компаній за найкращою ціною, без комісій та переплат. Ціни точно нижчі, ніж в агентів та страхових. А поліс прийде одразу вам на емейл. Ну і традиційно бонус. За моїм промокодом LOSI50 ви гарантовано отримуєте знижку 50 гривень на будь-який поліс Hotline Finance без будь-яких додаткових умов. І тепер, коли ви все знаєте, зрозуміло, порадьте друзям або залиште коментар. Промокод діє до 30 червня, але тим, кому автоцивілка потрібна пізніше, не проблема. Оформлюйте зараз. Просто вкажіть необхідну дату початку дії вашого поліса на етапі оформлення. Посилання та промокод традиційно внизу під відео. Куди ви їдете?
Вам мешает все.
Куди ви їдете?
Я спешу, у меня в 6 закрывается, в 6 закрывается.
Ні, я просто бачу. Так всі в однакових умовах.
Человек.
Ну всі ж в однакових умовах.
Я согласен, в 6 закрывается, я везу.
Вони згодні теж. Вони згодні теж.
Ну так и что?
Здавайте назад, всі в однакових умовах. Ми не можемо вас.
Бери, пожалуйста, бревно.
Ми не можемо вас. Ми вас не пропустимо.
А кто ты?
Як? Що сталося? Ви їдете трамвайними коліями? Там трамвай ззаду.
А що сказати всім цим людям? Ви ж приїдете раніше за них.
А ты что, вот смотри, ты самый праведный в этой жизни или что?
Я хочу, щоб нас...
Или патриот?
Знаєте, ми зараз беремо на слабо.
Смотри, если ты такой патриот, то сделай что-то патриотичное.
Я роблю.
А вот это нет.
Я роблю. Я привертаю увагу до цієї проблеми.
Смотри, уважаемый, это не патриотизм. Снимай, да. Потому что все знают, что такое патриотизм, и что вот ты сейчас...
А патріотизм – це їхати трамвайними коліями?
Ну, кто-то, кому-то надо ехать сейчас с трамвайными колиями. Кому помешала трамвайная колия сейчас?
Да.
Чего это заважает, скажи?
Тобто, якщо мені треба будуть гроші, я піду бомбану когось.
Ну, при чем? Ну, зачем сравнивать? Ну, сравниваешь бомбану и колию.
Так. Ну, з цього починається. Сьогодні треба по колії трамвайній, завтра на червоне, післязавтра по зустрічці.
Помнишь мои слова? Ну, у тебя это пройдет, поверь.
Добре, добре, я старатимусь.
Пройдет, но знаешь, что патриотизм не в этом. Я бы сказал не в камеру тебе, в чем патриотизм.
Та кажіть, що тут соромитись.
Я доказал в этой жизни, поверь.
Ребята, я не бачу у вас ніякої наклейки «Скорая помощь» или милиция, пожалуйста, не нарушайте в таких случаях, реально, ну.
Вы не тем занимаетесь.
Дивіться, вам стороння людина каже, що ви не швидка допомога. Вона вам каже.
Я вам объясняю, что вы не тем занимаетесь, не тот порядок в стране наводите, то, что вы сейчас делаете.
Починайте з себе.
Починайте з себе, вона вам каже.
Порядок надо не так наводить, и не здесь, не на колеях.
Ясно.
Порядок не на колеях наводит.
А я вважаю, порядок починається саме з цього. Порядок починається саме з цього.
Если бы он с всего начинался в нашей стране порядок.
Нащо ви це робите? Нащо ви це робите? Зараз поліцію вас приведемо. Ви правила дорожнього руху знаєте?
Можна порушити.
А вы кто?
Людина, яка стоїть...
Вот именно. Ваше место надо сидеть дома.
А ви що, не людина, що ли, чи що?
Да дай, блядь, съеду, урод ты.
Повертайте і з'їжджайте.
Пусть уйдет.
Повертайте.
Ты, блядь, можешь отойти?
Я бачу ваші манери.
Да вы что?
Я бачу ваші манери. Ви вчилися мати гнути, а не правила дорожнього руху.
Боже, вы же все заболеете.
Мені за вас соромно. Як ви вважаєте, як ви їдете?
3 часа.
Так, а ви їдете як? Правильно?
Нет, конечно.
Так, порушуєте. Їдете трамвайними коліями. Так. Чим ви кращі за інших учасників? Нічим. Як ми можемо це виправити? Давайте здамо назад, з'їдемо там, де можна, і продовжуйте рухатися з усіма. Обережно не вдартеся. Подивіться, подивіться на цю дич. Подивіться. Куди ти їдеш? Куди ти їдеш, я кажу. Здавайте назад, з'їжджайте. Давай виходь, поговоримо. Розкажеш поліції. Зараз поліція прийде, поговоримо. Розвертайся. Як тротуаром їхати, ти їхав добре?
Пиздуй, сука, в западну, блядь, понял?
Куди?
В западну.
Так ти сепаратист, ти Україну ділиш.
Ты, блядь, реши мне права покачать.
Ти Україну ділиш.
Ты, блядь, всю дорогу строишь, что ты охраняешь, блядь. Что ты вообще не нанимаешь всю дорогу?
Давай, давай, давай. Давай. Не підходь, я сказав. Я сказав, не підходь. Я сказав, не підходь.
Нахуй на мене балон? Дебіл. Кончений, блядь, один і другий.
Назад здавай.
Балон нахуй ти на мене пшикаєш, я тобі щось
Здавай балон. Назад, назад здавай. Та Саш, не кидайте його ногами. Він зараз йому в машину вдариться, він буде розповідати. Зараз буде розбиратися.
Я поліцію викликаю.
Да, викликай, супер. Подивись на нього.
Очка, блядь. Вот, да. Без баллона, давай я тебе ебальник набью. Без баллона.
Зараз в салон розпилю. Їдь.
Ты сейчас ёбну, блядь, ебало.
Їдь, кажи. Їдь, кажи. Ви висловлюйтесь чимніше. Поважайте правила дорожнього руху, і у вас буде все добре. Подивись, знімай його. Подивіться на цього неадеквата. Обережно там ззаду в ДТП не створіть. Добрий день. Обережно ДТП не створіть. Кидай пеньок. Де пеньок? Стоп, стоп, не бий йому капота, не бий. Пацани, ви не вмієте. Де другий пеньок?
У меня ребенок дома один. Няня пошла, ушла. Я вас прошу, то до меня и все. Это первый и последний раз.
Ми не можемо.
Ну, пожалуйста, я вот так, как будто вы не видите.
Ні, ми не... Ви зрозумієте, якщо ми зараз вас пропустимо, ну все. Ну нам не повірять люди.
А ви тоді поставте і все. От якби тут стояли, я б не проїхала.
Ми не зможемо, нас люди не... Подивіться, скільки людей на нас дивляться.
Я вас прошу.
Здавайте назад, з'їжджайте, вас машина дозволить, з'їжджайте швидко. Я зараз вам поясню. Ви настільки розумна, грамотна людина, що порушуєте правила дорожнього руху.
Да, отлично, я спешу.
Геніально!
Короче,
Короче, назад здавайте. Оскільки ви такий розумний, ви будете здавати назад. Я стою, пеньок може випасти з рук. Пеньок може випасти з рук, я вам сказав. Ви знаєте добре правила. Дякую вам. Дякую. Ну розумієте, є ж чемні водії, їх же більше. Ну вони...
Я вже 2 години їду із Горького, 2 години.
Реально.
Ну, і стою, як і всі.
Як всі доїдете, потім зроблять ремонт. І всім буде добре їздити. Та, ну треба потерпіти. Або йдіть, треба сказати цим їздунам, або йдіть мітингуйте. Кажіть, давайте їздити по розбитих дорогах, та? Або потерпіть. Дякую, що підтримуєте. Гарного дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Можна ваш підпис?
Як вас звати?
Юля.
Юля. Дякую, що підтримуєте. Ну подивіться, ну люди не поважають нікого.
Я сама їду. Дякую.
Неймовірно. Дякую. Гарного дня вам.
Взаємно.
На таких людях, як ви, тримається наша країна.
Дякую.
Друзі, от чесно, за весь час існування проекту зупинилося, <laughs> я дав перший автограф. Завжди селфі, завжди селфі. Я кажу, давайте селфі. Ні, дайте автограф. Все, дав, розписався. Знаєте, як поринув в 90-ті роки. Добрий день. Їдете трамвайними коліями.
Да, а это что, тротуар?
Це трамвайні колії, вони відгороджені бордюром, згідно правил дорожнього руху не можна.
Да, трамвайний. А по правилам
Дякую. Вчіть правила, відкрийте правила, будь ласка, і підівчіть.
підівчу.
Здавайте назад і підівчіть правила.
Хорошо, снимайте лучше.
<laughs> Ми знімаємо все. Ми знімаємо. Ні, краще вчіть правила дорожнього руху.
Пригайте, дотримуйтесь соціальної
Добре, добре.
Ми краще...
дистанції, не стрибайте в машину.
Відійди.
Ви щойно згадали всі закони. Всі.
Тримай, тримай, тримай.
Я говорю, работать иди, чувак.
Робота, я піду працювати разом з вами на завод, який випускає правила дорожнього руху.
Я працюю.
Я бачу, як ви працюєте. Ви творите бардак в цій країні.
А ти, я бачу, заробляєш на цьому гроші, да, чувак?
Ви мені допомагаєте. Якщо вас не буде, я не буду тут стояти. Та стій, стій, я сказав. Та він нас на понт взяв. Добрий день. Трамвайні колії, які відгороджені бордюром, ними не можна їхати в попутному напрямку. Це порушення правил дорожнього руху.
Добре, дай я додому.
Ні, здавайте назад додому, де заїзд додому, там і проїдете. Девід! Екскавейтер! Трішки підказуємо людям, що треба поважати і правила, і людей навколо.
Успіхів і процвітання.
Дякую.
Ну куди ви їдете? Обережно! Ви як заїхали? Ви прямо отак заїхали? Отак задом, задом.
Друже, ну що ж ти такий болт?
Нащо ви їдете?
Ми з дитиною в пробці стоїмо, почекайте, убери бистренько, ми з'їдемо, я сказала, убрав бистро.
Ні, ні, ні. Я не заберу.
Ми з'їдемо зараз.
Я не заберу.
Убрали, ми з'їдемо, я говорю.
З'їжджайте, здавайте назад і з'їжджайте. Ні, ви не з'їжджали, ви їхали на мене.
Тому що ми з дитиною переїхали сюди, виїхати.
Та ви не маєте права.
Не пускайте, не пускайте нікуди машини. Ідіть там ще перекривайте. Не пускайте нікуди, хай є телебачення. Нікуди не їдь. Стой, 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 стой.
Спокійно, що ви хочете зробити?
На людину. Алло, алло, наїзд на людину буде. Буде наїзд на людину. Ребята, буде наїзд на людину.
Дивіться, викличіть, будь ласка, швидку.
Все, буде наїзд на людину.
Викличіть швидку і все буде добре.
Все. Ти розумієш, що вони роблять? Не відпускайте їх.
Не кипішуйте, воно мелка бровка, я зараз їду, буду нормально їхати, все.
Зачем ви відпускаєте? Зачем ви відпускаєте?
А ви тут.
З'їжджайте, з'їжджайте, здавайте назад, з'їжджайте.
Куди?
О, Боже мій, що, вийдіть з машини, допоможіть, що ми робимо? Що відбувається? Хто в цьому винен? Хто? Давайте, давайте лопату! Виходьте, візьміть лопату, покопаємо, відремонтуємо. Куди ти на тому бетоні міксері їдеш? Ти що зараз бетоном нас залєш тут всіх? Назад, назад здавай, назад, з'їжджай!
Ти подивись, курва, на куди машина. Я їжджу кожен день і стою в цих пробках, мужик, братан, нема питань. Подивись сюди.
На що?
Подивись, блядь, сюди, сюди, сюди.
Братан, мені немає проблеми до твоєї машини. Братан, здавай назад!
Так всі тут стоять, я зараз зайду на...
Здавай, здавай назад! З'їжджай! Друзі, я звертаюся до тих добропорядних громадян, добропорядних водіїв, які ось тут їдуть, стоять, які поважають і правила, і людей навколо них. Друзі, ви бачите, що ми зробили? Ми зупинили цей дикий табун лосів. Я звертаюся до тих людей, які нам патронять на Патреоні. Хлопці, дівчата, ви класні. Дякую велетенське. Ми будемо далі розвивати для вас Патреон і для всіх. Я кажу, можете нам, якщо є бажання задонатити, не заперечуємо. Ну, ми тут стоїмо, я реально вам кажу, вже 4-5 годину. Номер карти традиційно вказуємо тут, в описі під відео і Патреон. Щиро, щирісінько вам дякуємо.
Ребята, я все розумію, але обставини такі зараз в мене особисто, тільки в мене.
За вами ще проїде 50 і в кожного обставини.
Та я знаю. Ні, я завжди стою отак. Це я перший раз отак, да? Ну таке життя, от так склалось сьогодні.
Не робіть, будь ласка, так. Дякую.
Только что мы сделали замечание, там человек выехал на большой скорости на тротуар, он нас еще и послал.
Угу. Так.
<laughs> Сказал, да, идите, <laughs> да.
Так. Жахливо, просто жахливо.
Ну, то есть, да. А вы молодцы.
Дякую за небайдужість.
Спасибо. И вам спасибо.
Дякую. Ви тут мешкаєте десь поруч?
Ну, все з віком все це бачу, тому.
Просто жахливо. Ще скажіть, от як цих людей, от що ці люди хочуть, яку країну хочуть побудувати? От ваша точка зору, хто ці люди?
Не на камеру.
Не на камеру.
Вірю.
Всім все зрозуміло.
Вы мне скажите, вы что, и правда думаете, что вы научите их всех? Это надо в садике учить.
Ви праві.
Я понимаю, что вы хотите, ну, это надо в садике делать.
Є люди, які можуть подивитися на себе зі сторони.
Я ж ничего не против. Не, вы правы. Я просто, неужели вы думаете, что их можно переделать? Это нереально их переделать.
На це буде реагувати поліція, штрафувати їх.
Где-то полиция? Где-то полиция?
Костянтин Андріюк, проект «ЗупиниЛося». У нас зараз тут відбувається масова їзда трамвайними коліями. Ми робимо зауваження водіям, хамлять, агресують, лізуть битися. Ну, діємо як можемо, просимо поліцію допомогти трішки з профілактичною метою, виписати їм кілька адмінпостанов для профілактики.
Доброго вечора, інспектор патрульної поліції лейтенант Кантемір. Знаєте, що своїми діями зараз вчиняєте правопорушення? Це порушення. Дивіться, водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, вам буде винесено за ваше порушення постанова.
Диви, побачив поліцейського. Вам це набридло, і ви поїхали трамвайними коліями.
5 по 7 часов стою каждый день в пробке. Да меня это все заебало уже. Я столько, блядь, ремонтирую машину, блядь, и трачу на бензин.
Так
Из-за того, что вы не в состоянии даже сделать регулировку движения правильно. Остановить светофоры и поставить полицейских, блядь, как это во всем мире. И сделать так, чтобы, блядь, направление, блядь, машин было по-людски сделано.
ви
Вы хуей занимаетесь, блядь. Вместо того, чтобы регулирование, блядь, движения.
пишіть патрульну поліцію. Запит. Ви написали запит в патрульну поліцію?
Полиция обязана это делать, это ее обязанность заниматься этим вот регулировкой движения.
А чого ви без маски? Дивіться, ось ці всі люди, вони поважають закон, вони поважають правила дорожнього руху. Вони в рівних умовах. Так цивілізована країна так працює. Від цього зміни в країні.
Пишите за... Вы уже выбрали краину. Мудака президента. Вот вы ее и меняете.
А як ви бачите взагалі от життя, дану ситуацію? Всі мають їхати по тротуару, по коліях, чи як?
Так. На червоне, по зустрічці, Таурех трамвайними.
Нормально.
Ось, Таурех.
Ви трамваєм давно користувались?
Может быть, месяц тому назад.
Ну, ви рухались в пробці. Знаєте, де люди стоять один на одному, нога на нозі, діти маленькі.
Так. Так.
Ви їдете в креслі, включений там кондиціонер, печка, вам зручно, вам класно, ви сидите.
І ви по трамвайних коліях, а вони хай повзуть в заторі.
Ми іноді не задумуємося про людей, які рухаються там поруч нас, живуть трошки по-іншому. Не у всіх є змога купити автомобіль і на ньому рухати.
Наша страна только бедная, все жалуются своей жизни.
Добре, дозвольте я вам.
Только машину припарковать за последних 5 лет уже во дворе практически невозможно.
Ви порушуєте. Всі хтось чекає, а хтось може собі дозволити поїхати по коліям.
швидше доїхати.
Я перепрошую, ну якщо ми перекриваємо одну дорогу, а лишаємо на проїзд бульвар Лепса, ну давайте дивитись правді в очі.
Правда. В мерію, в мерію.
Я ж не проти, да.
Ну,
Давайте реально дивитися. Зараз 9 вечора, ну коли тут такі затори були, ви бачили?
я знаю, не було. Не було.
Я вам чесно кажу. Тобто я перепрошую, але щоб доїхати додому, ти маєш там 100 метрів їхати 2 години, ну це ненормально.
А от що зробила влада і що зробила громадськість для того, щоб того не було? Ви знаєте?
Ремонт.
Ні, там не в тому справа, що ремонт.
Закінчиться ремонт, цього не буде.
Там на Трублаїні ще поклали два поліцейські, які вони все це стримують.
Не знаю. Ну.
І влада нічого не робить для того, щоб люди там. Я звідти вертався, я 1,5 години мав від того перехрестя до цього доїхати. Я, якщо, звісно, не можна їхати по трамвайній смузі, але 1,5 години стояти ради того, щоб повернути.
Так, згоден. Ви без маячків! Де ваші маячки? Кого привезли? Я до такого банкомата, який наповнюють отакі порушники, не піду. Тому що ви себе ставите вище за інших. Ви інкасатори, прикриваєтесь всім. І ви їздите як хочете, робите, що хочете на дорогах. І розповідаєте, ми інкасатори, ми зараз стріляти будемо.
Вы не цари и не боги. На дорогу, пожалуйста. Никто вас не пропустит. Вас не пропустят. Все, три слова. Там вот такие сидят с автоматами еще, может быть.
Правильно. Подивіться на цих інкасаторів, Укргазбанк. Це мені соромно за цей банк, номерні знаки покажемо. Люди, представники Укргазбанку, просто знаєте, без маячків ці люди спекулюють тим, що вони інкасатори. Друзі, ми завершуємо цей випуск фінальними словами, поки ще світло. Але не завершуємо нашу роботу, подивіться, що робиться. Це реально дикуни. От в мене відчуття якесь, ну це якісь, ну я не знаю, ну тварини. Розумієте? Є правила дорожнього руху, є ремонт, щоб вам було краще. Якщо вам не подобається, йдіть, мітингуйте. Але це не підстава для того, щоб порушувати. Я реально дякую Сашку Чорному, я дякую President of Борщага Девіду Пластеру. Друзі, закликаю, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Сашка Чорного, підпишіться на Facebook сторінку Девіда Пластера. Нам традиційно поставте, будь ласка, лайки, підпишіться на наш канал «Зупинилося», будь ласка, прокоментуйте. Традиційно, може я встигну сказати, думаю, встигну. Не будьте лосями, ми їх побігли ловити.